Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't lock me down.
Всім привіт, друзі! Рад бачити на новому відео на моєму YouTube каналі. Нажми лайк, вподобайку, чи кнопочку підписатися, щоб дружити йоме і бути в курсі нових відосиків. Сьогодні таке перше відео такого розмовного характеру. Я на старому легендарному містечку, там я колись навіть знімав відосики, якщо олди пам'ятають. Це перша моя така локація, мої такі відосики мотиваційні, да? Но, на жаль, в житті інколи стається такий переворот, що заставляє тебе вроді відказатися від мрії. Якось так складається, що якісь, не знаю, якісь негативні поруч думки, люди, які кажуть: нахрена цим займаєшся, кинь, піди на роботу, там ще якоюсь фігнею займайся і тощо. Хоча більшість людей не розуміють, що якщо в тебе є якась мрія, ти повинен її береш, ти повинен працювати над цим і йти вперед. Спустя довго часу я знову відкриваю ще один свій YouTube канал. Ще скільки раз, скільки я зроблю спроб стати блогером, скільки я зроблю спроб знімати відео, скільки у мене оце всередині горить, але все якось не виходить, все якось падаю лицем в грязь і все, і не виходить. Якось ще досі, от по сей день я якось не навчився боротися з хейтом. Не знаю, для мене якось це хейт, це те, що мене от чіпляє, скажу чесно. От чіпляє і обідно як, знаєш, коли ти стараєшся, цілий день там, припустимо, знімаєш відео, і тип такий пише: ха-ха, підарас, там 5 разів обіжався, це копійки, коротше. Це там, я там роблю на турнічку всі 100 раз, 200. Конечно, ну, може він і робить, я не спорю, як то кажуть, але, ну, таке. Всюди є свої хейтери, всюди є якісь свої такі специфічні люди, які тебе будуть хейтити, но мені здається, головне тримати фокус, ціль і йти вперед. Йти туди, куди ти хочеш йти. Я вірю, що одного дня я десь вийду з цієї України, кудись в Америку чи навіть в Польщу, де я лишусь зовсім один. Зовсім один. Не у місці комфорту, зовсім один. Не, навіть незнання мови. Лишаєшся один. Це така ціль, така енергія, така мотивація тобі дасть щось робити, знищувати, ставати крутішим, мощним, сильнішим і перемагати. Перемагати свій кожен день, в якому ти спиш, який ти думаєш: блін, нахрена, я не хочу. Но ти встаєш зранку, тренувачка, побіг, позаймався. Все, ти вже Бог, ти вже цар, ти вже король цього світу. І як казав Ігор Войтенко, нічого тебе не мотивує. Так, як коли у тебе дуже мало часу вільного. Коли твій час, весь твій час заробляє робота.
І от у тебе є десь там 2-3 годинки, ти сидиш там і думаєш, блін, що робити, так як зняти відос, який контент зняти, що сьогодні буде, що сьогодні за тренувачка. Пфу, коли у тебе дуже мало лишається часу, ти думаєш, бля, як би його розтягнути, як би його взяти в свої руки і створити. Створити щось таке хайпове, таке, щоб, знаєте, люди дивилися, восхищалися, така енергія появлялась в людей. Але зараз, живучи в Україні, у мене такого бажання якось немає. Щось такого, знаєте, такого знімати, так, щоб це рвало. Це настільки топово буде вставати в 5 ранку, щоб піти пробіжечку зробити, позайматися, потім вернутися додому, швидко там перевдягнутися і побігти на роботу. Так кожен день робити. Все, це ти вже переміг 90% людей. Більш людей думають, а я там посплю, там, а до 8, а я там якраз там встану, піду на роботу. Ніхто не хоче вранку вставати і щось робити. Ніхто не хоче вранку вставати і йти бігати, щоб покоряти свою ціль, щоб стати сильнішим, мощнішим, витривалішим. Всі хочуть, ех, давай я посплю, а там вже піду на роботу, вже як в'ялий помідор. Ну, таке. Мені це не дуже сильно подобається. Тому зараз я живу в такому зоні комфорту, де я лишився зовсім один. Друзів немає, нікого немає. І ти лишаєшся зовсім один. З нерозумінням, куди йти, нерозумінням, що робити в цей момент, як поступити, як стати кращим, що для цього зробити і тощо. Ох, вже хочу сказати, що сьогодні кайфова погодка, сонечко світить, так що вже топ, вже класно. Поки що нічого нафіг не летить, все вже ахіренно. Гарна така погодка, зелена травичка, все кайфом. Можна взагалі зараз було би пробігтися. Не знаю, може зараз подумаю, зараз справді пробіжечку якусь малесеньку зроблю. Десь там, може, трошки на брусі щось пороблю. Скажу одне, от, скільки я би, знаєте, не кидав би YouTube, все рівно я, курва, сюди вертаюся. Все рівно мене якось це лежить всередині і все. І от якось всередині це не дає тобі якусь спокою, типа, чувак, треба брати щось в своє життя, життя в свої руки і робити. Коли у тебе немає, коли у тебе якийсь дисфокус, у тебе все розвалюється. І життя, і думки, і ти не знаєш просто, куди себе діти. І все треба тримати в своїх руках, все треба тримати в цих руках, свою ціль таку взяти. Чувак, і я готовий рвати, йо-моє.
І от коли ти весь дисфокус просто тримаєш в кулаку, в кулаці, коли ти весь дисфокус тримаєш в кулаці, чувак, все, ти готовий рвати всіх, де би ти не був. Все, чувак, весь світ вже твій, ти вже готовий тащити. Но щоб це зробити, треба ціль. Треба буде ставити собі якусь ціль. Без цілі ти ніхто, чувак. Якщо в тебе немає цілі, ти живеш як черв'як. Як я прожив скільки вже 3 роки підряд, коли війна, в мене пропала ціль. Після дівчини взагалі якийсь там депресняк. Все, і типу не думаю, бля, куди себе діти, що зробити? Я не то, я нічого не хочу. Все. Типу, життя десь прорвалось. Все, типу, моє життя десь закінчилось. Ну, насправді це не так. Це лише ти так думаєш до того моменту, поки ти не знайшов фокус, не знайшов, не поставив ціль виїхати в LA. Все, чувак, з сьогоднішнього моменту ти просто тупо тащиш. Ти тримаєш всі свої негативні думки в кулаці, всю свою енергію направляєш туди, щоб попасти в LA, щоб знімати відосики на YouTube, щоб тащити, щоб ставати кращим, кращим, кращим щодня. Це. Що це, як тоді не кайф? Ось такий сьогодні получився чуть-чуть коротенький відосик такого собі розмовного характеру. Тому надіюсь на твою вподобайку, на твою підписочку. Давай з тобою дружити, друже. І до скорої зустрічі. Чао!
Feel the thunder. Lightning and the thunder.